Дітки, вітаю вас! Рада вас бачити. Малята, в нас сьогодні продовжується тиждень протипожежної безпеки. І сьогодні ми з вами поговоримо про професію пожежника. Дітки, який пожежник? Який він має бути?
Сміливий.
Сміливий, а ще?
Добрий.
Добрий, так. Який? Відважний. Давайте скажемо відважний.
Відважний.
Так. Здоровий, так?
Так.
Спортивний.
Так.
Так. Добре. А в що одягнений пожежник? Що в нього є?
Костюм.
Костюм. Мабуть, спеціальний костюм, так?
Так.
Так. А що ви бачите? Що у пожежника є? З чого він состоїть костюм?
Ласка.
Каска. Зараз ми з вами розглянемо добре. Зараз побачимо на екрані картинки. Хвилиночку. Дітки, все видно?
Так. Так.
Так. До нас сьогодні прийшов містер Вогник. Дітки, як, який в нього настрій?
Веселий.
Веселий. Так. Так. Мабуть, він рад бачити вас. Він знає, що ви знаєте правила безпеки. Так.
Так.
Так. Малята, давайте розглянемо, в що одягнен пожежник. Що в нього є. Розкажіть, що ми бачимо?
Там
Чоботи.
Чоботи, так. Що це?
Куртка.
Куртка, так.
Штани.
Штанці, так.
Каска.
Каска,
Перчатка.
Рукавички.
так. Рукавички, так. Дітки, <clears throat> а навіщо пожежнику каска? Як ви гадаєте?
Нічого не упало.
Так, щоб нічого не впало на голову. А рукавиці? З чим працює пожежник?
Щоб, щоб не вжечь руки.
Так, щоб не опекти руки. Так, дітки, правильно. Одяг пожежника зроблений із спеціального матеріалу. Так. Малята, а давайте порахуємо, скільки предметів на малюнку. І покажіть мені циферкою. Так, п'ять. Ірочка нарахувала, а Микита? Теж п'ять. Так, а давайте порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять,
Молодці. Так, добре. Так. У пожежника є друзі. Скільки курточок потрібно для трьох пожежників? Подумайте.
три,
Три. Так. А скільки касок? Намалюйте на манки. Скільки касок?
три.
Так. Добре. Бачу. Микита, яку ти циферку намалював? Так, добре. Молодці. А давайте перевіримо.
Так. Скільки курточок?
Три.
Три.
Три. Скільки касок?
Три.
Три.
Теж три. А скільки рукавиць?
Три.
Три.
Так, три. Так. А, а <clears throat> подумайте, скільки рукавиць потрібно одному пожежнику?
Шість.
Дві.
П'ять.
Дві. Так, дві рукавиці потрібно одному пожежнику. А трьом пожежникам?
Шість.
Шість. Молодці. А ви пам'ятаєте, що два предмета – це пара? Це пара. Ось одна пара. Скільки пар рукавиць ви бачите?
Дві.
Так, друга пара і
Один. Тридцять.
третя. Три пари рукавиць. Так, а скільки штук?
Шість.
Шість. Намалюйте циферку шість на манки. Мгм. Микитка, ти все зрозумів?
Так.
Пара – це два однакових предмета. Так, добре, бачу, молодці. Дітки, а дві пари? Скільки це буде рукавиць?
Чотири.
Намалюйте, намалюйте, будь ласка, намалюйте. Хто відповість? Яку циферку намалювали?
Чотири.
Чотири. Так, молодці. А скільки в нас пар чоб- чобітків?
Три.
Шість.
Три, три пари. От, Микитка. Пара – це два однакових предмета. Це два предмета. Поглянь. Одна пара, два чобітка – це друга пара, ще два чобітка – це третя пара. Так. Три пари. Одна, дві, три. А скільки всього чобітків?
Шість.
Шість.
Шість. Молодці. Зрозуміли. Так, добре. Так. А що в нас далі, дітки? А що це? Може, хтось знає?
Так, Микитка, допоможеш?
Песок.
Які знайомі предмети ви бачите? Назвіть, які ви знаєте?
Песок.
Пісок, так.
Ведро.
Відро, Микита, ти що бачиш?
Топор уже.
Так, сокира. Так, а нижче?
Лопата.
Лопата. Так, молодці. А зверху що? Я вам підкажу.
Лом.
Лом. Так. Багор. Давайте повторимо.
Багор.
Лом.
Лом.
Повторюйте. Лом.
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 Багор.
М,
Так. Ведро.
Ведро.
Ведро. Пісок. Так. Сокира.
Чотири.
Лопата.
Лопата.
А скажіть, будь ласка, а який предмет знаходиться між піском і лопатою? Піднімайте долоньку, хто знає. Між піском і лопатою. Так, Ірочка, що знаходиться?
Сокира.
Сокира. Так. А намалюйте сокиру на манці. Як зможете. Намалюйте. Так, паличка. Прямокутник. Молодці, спробуйте. Так, зараз ми поглянемо, що Ірочка намалювала. Так. Молодець. Микитка. Так. Угу. Угу. Молодці. Так. Дітки, а для чого потрібне відро? Як ви гадаєте?
Води.
Так, щоб набирати водичку. І що робити, Микита?
Пепел.
Пожар.
Гасити полум'я. Так. А ще чим ми можемо погасити полум'я? Замінити водичка, а ще
Ком.
Песок.
піском. Так. А чим ми будемо набирати пісок?
Відро.
Так, відром, лопатою.
Лопатой.
Так, добре. А скільки всього предметів на пожежному щитку? Порахуйте. І потім напишіть на манці. Бачу, Микита. А тепер, Ірочка, ти встигла? Скільки предметів? Хто порахував? Давайте разом порахуємо.
Шість.
Один,
Один,
Один, два,
два,
два, три, чотири.
три.
чотири, п'ять, шість,
Так, шість. А тепер спробуйте циферку шість намалювати обома руками. І лівою, і правою. Спробуйте. Так. Вийшло?
Шість.
Так, шість. Вийшла циферка шість. Молодці. А якщо ми перевернемо вашу ємність, то яка буде циферка? Подивіться.
дев'ять.
Дев'ять. Молодці. І... Так, добре. Давайте поглянемо, а що далі в нас? Вогник містер хоче знати. Дітки, що це? Що ви бачите?
Машина.
Возьми машина.
Пожежна машина. Так. А як ви здогадались, що це пожежна машина? Якого кольору машина?
Вона
Якого кольору машина?
красна.
Красна.
Червона.
Червона.
А хто сидить в кабіні?
Пожар.
Пожежна.
Пожежник. Так. А куди їде машина?
Тушити огонь. Пожар.
Так, тушити вогонь, полум'я. Вона їде на пожежу. Так. Обов'язково що включає машина, коли вона їде?
Мигалку.
Мигалку, так. А ще? Як вона, е, який звук вона робить? Як вона їде, машина? У, да?
Так.
Так. Так. А що ще є на машині? Погляньте, що це?
Плесень.
Так, дробина. Дробина, давайте скажемо дробина.
До
Зробили.
А для чого вона?
Щоб злазити, злазити,
Так. На поверх.
тушити вогонь.
Так, дітки, правильно, правильно. Щоб швидше добратися до пожежі. Так. А що ще є в машині? Чим тушимо вогонь?
Шланг.
Шланг. Так. Є водичка в машині, так? Або піна. Так. І тушимо вогонь, полум'я. Так. Давайте далі поглянемо, що наш містер Мускул Вогник ще підготував. Так, містер Вогник підготував. Дітки, що це?
Ой,
Це поїзд, це протипожежний поїзд. Так, що він робить?
тушить вогонь.
Так, тушить пожар, так, полум'я. А якого кольору поїзд?
червоного.
Червоного. Так. Зараз ми розглянемо. Так. Ось погляньте, дітки. Є насос, який подає воду під великим тиском. Так, бачите?
Так.
Так. Угу. Молодці. А ще містер Вогник запитує, а чи знають дітки ці номера? За яким номером ми викликаємо пожежників?
За яким?
Один.
Один,
Нуль.
нуль,
Нуль, один.
один. Викладіть з цифрок на столі. Один, нуль, один. А якщо немає цифрок, можна на манки намалювати один, нуль, один. Мгм. Так. Який номер телефону для виклику?
Один один.
Ірочка. Микита, повтори, будь ласка.
Один, нуль, один.
один, нуль, один. Малята, а хто ще може приїхати разом з пожежниками?
Полисе.
Голосніше.
Полисе.
Три.
Так. Не зрозуміла?
Три.
Полисе.
По, так, поліція. Так, правильно, поліція. А за яким номером ми викликаємо поліцію?
Один, нуль, два.
один, нуль, два. Давайте на манці ми намалюємо один, нуль, два. Або з цифрок викладайте. Дітки, а щоб машина приїхала туди, куди треба, що ми повинні сказати, коли телефонуємо? Адресу. Кажемо адресу. Дітки, а хто ще приїжджає разом з пожежниками, поліцією? Яка машина?
Скорая помощь.
Так, швидка допомога. Так, дітки. А за яким номером ми викликаємо швидку допомогу?
Один, нуль, три.
Один. Три.
Так, намалюйте на манці один, нуль, три. Так. Намалювали?
Так.
Так.
Молодці. Так, добре. Малята, за яким номером ми викликаємо пожежників?
Один нуль один.
один нуль один. А для того, щоб не було пожежі, що дітки не повинні робити? Так.
Не гратися з сирниками.
Не гратися сірниками. Так, дітки. Молодці. Містер Вогник дуже задоволен вами. Ви сьогодні добре відповідали. Ви сьогодні були молодці. Малята, бережіть себе, своє здоров'я. Я вам бажаю гарного тихого дня і пропоную намалювати пожежну машину або пожежника. Буду чекати ваші малюночки чи аплікації. На все добре, до побачення!
Бачення.
Ну, до побачення.